Отримали новий чехолчик для нової іграшки. Кароліна вже вирішила покатати на першому майданчику. Сподобався тобі той кейс?
Угу.
Цікаво, наскільки вистачить того кейсу. Він вроді виглядає якісний, але якщо сильно кинути на асфальт, то я думаю, що він може тріснути. Ти побачила?
Павучка. Там озеро.
Угу.
Бачиш?
Бачу.
Значить, його зараз.
Ти не боїшся павуків?
Ой. Оп, на павутинці висить. Дивись, він на павутинці висить.
Він такий маленький, що я його навіть не бачу. Ага, лізе, вон бачу, бачу. Ну все, коротше, Кароліна вже буде півдня бавитися з тим павучком. Оце?
О, оце.
А оце, що це? Оце?
Оце дім для неї.
Це для оцього?
Угу. А ну, залазь. Назад. О, ось так. Знову ти ось тут. Трошки вище стіни. Дивися, я знайшов гусеничку. Ось, знайшов гусеничку. Ось гусеничку.
Щоб та гусеничка на мене тільки не впала.
Вона не кусається, вона спить просто.
Кароліна, як ти того всього не боїшся в руки брати?
Не боюсь.
Ну йди, поклади її, де та там. Зробила їй ліжко якесь? Ми подивимося, що там Кароліна наробила якісь ліжка.
Це, це називається мій мурашник. І ну, це просто такий майданчик для всіх жуків.
Угу. А це що? Якась алича?
Ні, це, це просто для них їсти. Ой.
Дивись, приклади камінчиком. Гусеничка лишилась, тільки листочка нема. Диви, коли ставиш листок, тобі треба зробити так. Бачиш? Поставила камінчик і він буде тримати його.
Я йому зроблю ніж.
Фу, не рухай її руками, бо мені вже бридко самі стає. А це що таке червоне оце?
А оце, а оце де там вони просто, ну, там, де там вони лікуються, жуки.
Ага.
Це мурашка лазить, я її теж принесла.
А той павучок, що ти там зробила, там в піску йому хатку, він де?
А він втік, де їсти собі шукати просто.
Угу.
Я вирішила приручити мурах і, і собі е, інших жуків, і гусениць.
Зрозуміло.
І отой з великими лапами втік від мене. Теж пішов шукати їсти.
Я думаю, гусениця не втікає, бо вона якась нежива виглядає.
У неї такі маленькі чорні очки. Я ж я ще ніколи не бачила гусеничок.
Та. О, Кароліна побачила новий майданчик, якийсь прикольний. Класний цей майданчик, правда?
Угу. Прикольний, ніж там той.
Цей новіший трошки. Така сама, як наша, та?
Ага.
Тут теж є всякі жучки, правда?
Дивись, яка велика муха.
Де? Ну, та сіла собі муха. Втікла вже все. Кароліна побачила майданчик Hello Kitty. Цей майданчик ще колись зробили, коли я ще була дитиною. Він мені теж дуже подобався. Він був такий весь ніжно-рожевий, і малюнки тут були трошки інакші, але теж Hello Kitty. Зараз його, бачу, реконструювали мінімально і зробили його білим. Ну, в принципі, теж непогано. Ну, давай, шукай вхід. Знайшли вхід, заходь. Дивись, з лівої сторони ззаді тебе є Hello Kitty зразу. Ну, що я можу сказати? Це би міг бути дуже класний такий майданчик, якби не одне але. Він весь тут в смітті якомусь непонятному, і там зверху, походу, живуть бомжі. Кароліна хотіла піднятися, і там я її зупинила, коротше, там була куча всякого мотлуху. Хоча, в принципі, було би класно, якби його прибирали. Зайшли з Кароліною в McDonald's. Випав нам такий класний столик, наш любимий. Правда? Хотіла з таким столиком сидіти? Каже Кароліна, що її любимий. Наш номер замовлення. Фіолетова така, як хотіла.
Угу. Це моє любиме.
Взяти тобі ще кетчуп якийсь?
Угу.
Бо я забула взяти.
У нас відбулася заміна гравця. <laughs> Та. Хто з Кароліною буде гуляти? Наталя пішла поки що додому, що хоче зайти в сім'ї, купити хот-доги, перекусити. А я вийшов із Кароліною прогулятися. Купили чохол до лабубу. Перший раз таке бачу. Ну, Кароліна хотіла, Наталя її замовила десь з інтернету. Забрала. Я навіть ще й не бачу. Вона тікає від мене, бо прийшла сюди, тут купа друзів. І все, побігли бавитися.
Так, Каринка мені віддала сумку, тому що вони почали шукати жуків, равликів. Ціла сумка напакована, відгадайте чим. Ну, вони були з мамою в Макдональдсі і купили Happy Meal. Коротше, вона зібрала сюди ті всі м'які іграшки свої. В неї попався нарешті аксолотль. Нарешті я можу подивитися на цей от чехольчик з лабубу. Виглядає як лабубу-космонавт. А що, прикольно. Типу зачіпається зверху, тільки той весь мех з нього можна прищипнути, отак як тут збоку. Ну, не вгадаєш, от і ножку прищипнула трохи. Типу, виглядає так, що його можна брати з собою в дощ, в сніг, щоб він не забруднився. Ну, вигадують все. Кароліна ще до нього побачила якісь аксесуари, хоче, якісь там штани, окуляри. Там ще кросовки для лабубу є. Ну, купа всього. Каже, а тато, для тебе буде класно, якщо ти купиш автокрісло для лабубу. Я такий, що? <laughs> Автокрісло для лабуби? Ясно. І каже, і собі лабубу купиш сірого, а мама хоче Кока-Колу. Ось так от.